Вітаю, з вами Шалений Макс, і сьогодні поговоримо про такі фільми, як Крейвен, Присяжний №2 та Носферату. Тож не будемо гаяти часу та починаємо.
See, the fact that you don't want to be here is exactly what makes you the perfect group to adjudicate this case.
Розумієте, той факт, що ви не хочете бути тут, робить вас ідеальною групою для розгляду цієї справи.
Крейвен – історія мисливця зі світу Людини-павука. Як і будь-який інший персонаж світу Павука, не мають сенсу без нього. В цьому фільмі та в будь-якому іншому по типу Венома чи то Морбіуса. Бо, як показує практика, всі вони дуже поверхневі. Фільм був розпіарений, але по факту нічого нового запропонувати не зміг. Порожня історія, де один брат рятує іншого через те, що батько вирішив використати їх для вирішення власних проблем. Після перегляду зловив себе на думці, що виконавець головної ролі чомусь мені нагадує Тома Райдера з фільму «Каскадер». З акторів мені дуже сподобався Фред Гехінгер, особливо якщо порівнювати з фільмом «Гладіатор 2». Там він грав імператора Каракалу, тож мені здається, що в нього велике майбутнє. Ще сподобались кадри природи. За фільм скажу так, краще не дивитися, бо потім буде шкода згаяного часу. Присяжний №2. Фільм Клінта Іствуда. Діду вже майже 95 років, і він досі знімає фільми. Історія Джастіна Кемпа, який за дивним збігом обставин стає присяжним у справі, де він є вбивцею. Тож про сам фільм скажу так, дуже пряма історія, де найголовнішим є питання совісті та відповідальності. Спочатку фільм здавався мені трішки нудним, але потім я осягнув мету цього фільму. Він дає нам їжу для роздумів, і кожен на це відповість по-своєму. Я увесь час чекав на несподіваний кінець, але цього так і не сталося. Тож, якщо вам бракує несподіваного фіналу, можу порадити фільм на кшталт цього. Називається «Тільки правда» з Кіану Рівзом у головній ролі. І в підсумку скажу, якщо ви очікуєте якогось blockbusters, його не буде. Це духовне кіно, де насамперед стоїть питання совісті і справедливості. Навіть фінал фільму не дасть вам відповіді. Тож, якщо ви готові до такого фільму, де все залежить від вас, можу лише побажати приємного перегляду. Носферату. Фільм про головного вампіра століття Дракулу по книзі Брема Стокера. Про нього було знято безліч фільмів, навіть виконавець ролі Абрахама Ван Хелсінга Вільям Дефо колись його грав. Найбільше мені запам'ятались такі фільми «Дракула» Брема Стокера та «Дракула 2000». Ще колись дивився серіал про нього, але до кінця так і не додивився. Події фільму розгортаються у 1838 році. Ріелтор Томас Гаттер відправляється до Румунії, де на нього чекає Дракула. Він не планує вбивати хлопця, однак в нього є плани на його дівчину. Замучений Томас ледве тікає з замку, в той час Дракула відправляється до Елен, нареченої Томаса. Фільм в цілому видався цікавий, місцями моторошний. Ще, як на мене, першу половину фільму можна було й пришвидшити. Гра акторів сподобалась, особливо Арон Тейлор Джонсон. Також сподобався зовнішній вигляд Дракули. Це вам не Едвард з сутінок. Як на мене, в нього замало екранного часу. Загалом, зловісна і цікава історія, і дуже наближена до оригіналу, тож рекомендую до перегляду.
І наостанок скажу про серіал «Дюна. Пророцтво». Як на мене, серіал видався дуже цікавим і з кожною серією набирає обертів. Однак не сподобалось те, що це знову історія Атрідів та Харконенів, і про саме пророцтво взагалі ані слова. Проте все одно раджу до перегляду, звісно, якщо ви є фанатом всесвіту Френка Герберта.